Втекли з колонії та мерщій на заробітки. Двоє засуджених Крижопільського виправного центру, обурені тим, що не підпали під амністію, вирішили не чекати закінчення свого тюремного строку, накивали п'ятами із закладу. На волі, аби прожити, цупили чужі автівки. Провину за свої вчинки перекладають на Феміду.
Почему я вот хорошо себя вел, нема ни одного ни рапорта, ни наказания, там, ничего, одни поощрения. Да, и на эмоциях злые. Столько сидеть, столько ждать этого освобождения, а тут берут так просто. Ну, как-то на этих парах и убежали оттуда.
За три тижні, допоки втікачі переховувались, встигли вкрасти та розібрати на запчастини шість машин.
Вилучається транспорт, буде повертатись власникам. Деякі автомобілі вже розукомплектовані, були по запчастинам продані. Встановлюємо зв'язки цих втікачів. Вже встановлений один чоловік, який надавав їм сприяння в угоні автотранспорту та реалізації запчастин.
Одного з чоловіків затримали у Чернівецькому районі. Він переховувався у знайомих, другого втікача – у Вінниці в квартирі подруги. До майже двох років, які залишилось відсидіти засудженим, додадуть ще термін за втечу та крадіжки. Ірина Дідух, новини, телеканал «ВІТА».